Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. Я помітив, що минуле відео про те, як росіянин вкрав пісні Скрябіна, вам дуже сподобалось, і вирішив це відео зробити на тему, як росіяни крадуть українські пісні. Та перед початком відео хочу дещо сказати. 1,5 роки тому цей канал створювався як канал про маловідомі та невідомі українські рок-гурти та, в принципі, про українську рок-музику. Зараз, на даний момент, канал трохи розростається, і тут з'являються рубрики не лише про український рок, а й взагалі про Україну в музиці та українську музику у світі. Але про маловідомі та невідомі українські рок-гурти ми не забуваємо, і про них також будуть випуски. Тому, якщо ви бажаєте потрапити у майбутні випуски Оверлук, посилання на форму, на Google форму є під цим відео. Переходьте та заповнюйте її дуже і дуже детально. А ми не гаємо часу і починаємо. В принципі, всі ми добре знаємо, що росіяни дуже люблять красти і видавати це за своє, бо придумати нічого гарного просто не вміють. Як от, наприклад, пісня радянських часів «Там вдалі за рікою».
Там вдали за рекой зажигались огни, в небе ясном заря догорала.
Оригінал цієї пісні називається «Розпрощався стрілець».
Розпрощався стрілець із своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу.
Це одна з пісень корпусу українських січових стрільців, написана за мотивами української народної пісні у 1914 році. А як щодо пісні «Любо, братці, любо»?
Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить.
Так, оригінал цієї пісні також український та відноситься до національно-визвольних пісень ХХ сторіччя. Цю пісню співали ще Нестор Махно та Симон Петлюра. На Росії про цю ісконно русскую пісню написано, що це «русская народная казачья песня донских козаков». Також ця пісня звучить у фільмі 42-го року «Олександр Пархоменко». Там автором музики вказаний Нікіта Богословський, а от автор тексту не вказаний. Але по деяким даним ним міг бути Борис Ласкін. Тобто росіяни вкрали у українців пісню, сказали, що це «русская народна пісня», а потім у якомусь фільмі вказали авторів до цієї руської народної пісні.
Друзі, невеличка рекламка. Якщо ви співак, музикант або просто потребуєте якісний аудіоконтент, пропоную вам послуги моєї студії звукозапису Raven Records. На сайті студії ви можете ознайомитися із моїми роботами, послугами та цінами. Посилання на сайт ви знайдете у описі до цього відео. А чи знаєте ви пісню «Ой, що ж то за шум учинився»?
Ой, що ж то за шум учинився, гей, що комарик до повстанців зголосився.
Це жартівлива українська народна пісня про весілля комарика та мухи. А от в російському варіанті це пісня «Как родная меня мать провожала» на слова Дем'яна Бєдного.
Как родная меня мать провожала, как тут вся моя родня набежала. Как тут вся моя родня набежала.
Але найцікавіше, що Дем'ян Бєдний ріс в Україні, неподалік Єлисаветграда, нині це Кропивницький, і, звичайно, чув цю пісню і просто вкрав її.
Боже, яке кончене!
І вишенька на торті – українська пісня «Плаття твоє із ситцю».
Плаття твоє із ситцю мені ночами сниться, не дозволяє мати мені з тобою жениться.
Українська пісня «Плаття твоє із ситцю» гуляла у побуті у Львові та на Волині ще з 70-х років. У 91-му році пісня увійшла до альбому гурту «Барви».
А я знайшов другую, хоч не люблю та цілую, коли її обнімаю, тебе лиш одну вспоминаю.
А вже у 92-му році на увесь пострадянський простір вистрілив гурт «Ненсі» з піснею «Дим сигарет з ментолом».
А я нашел другую, хоть и не люблю, но целую.
Пісня передерта не лише мелодією, а й текстом у приспіві. І, до речі, гурт «Ненсі» родом із міста Костянтинівка Донецької області. Нібито свої вкрали у своїх, але ж навіщо робити російською мовою? Таким чином російськомовна «Дим сигарет з ментолом» стала суперхітом в совке, а про українську версію майже забули. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Також підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!